Підрозділами столичного управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю протягом поточного року в сфері грального бізнесу виявлено понад 560 фактів організації гральних закладів. Під час санкціонованих обшуків оперативники вилучили майже 10 тисяч 200 одиниць грального обладнання, гральні автомати, системні блоки з інтегрованими програми симуляції азартних ігор, столи для гри в покер, рулетки та лотерейні термінали. Крім того, під час відпрацювання гральних закладів працівники міліції вилучили більше як 382 тисячі гривень. За статтею 203 2 Кримінального кодексу України заняття гральним бізнесом <clears throat> розпочато 208 кримінальних проваджень, за результатами яких 10 особам повідомлено про підозру. До суду направлено 8 обвинувальних актів. Втім, правоохоронці столичного управління ДСБЕЗ продовжують роботу по виявленню місць можливого розташування об'єктів гральних закладів, які надають незаконні послуги в сфері грального бізнесу, а також осіб, що організовують зазначену діяльність.